Доброго дня, шановні глядачі-слухачі. Програма «КультуроТерапія» вітає вас і я її ведуча Галина Приріз. Сьогодні хочу поєднати те, що, здається, в жінці поєднати важко – цілеспрямованість, сила і романтична творчість. Як це поєднати? А сьогодні нам про це розкаже наша гостя. До вашої уваги людина, яка добре знається зі спортом дзюдо. Майстер спорту, випускниця Інституту фізкультури у Львові, педагогиня, учитель фізкультури, має досвід тренерської роботи, мандрівниця, бо велотуризм для неї – це її те, що вітер шепоче у вушка. Але творчість творить дива. До вашої уваги мешканка Львова Ольга Кріль. Добрий день, Олю.
Добрий день, пані Галю. Дякую вам за запрошення, дуже приємно.
Сьогоднішня наша зустріч, можливо, надиктована тим, що жінкам дуже хочеться у переддень свята гарно виглядати, а ще хочеться мати гарну прикрасу, а ще хочеться розказати про неймовірних жінок в Україні, які творять, які, незважаючи на усі справи, які є вдома, бо домашніх клопотів нам завжди вистачає. А ще, коли за вікном лячно і за вікном виє тривога, хочеться якнайбільше творити, хочеться якнайбільше подарувати Україні гарної краси. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про вашу творчість. Як сталося так, що ви спортсменка, цілеспрямована, яка знає, що таке гарний спорт, ви стали ще й мисткинею?
Ну, ви знаєте, спорт і спорт для мене натхнення, і творчість для мене натхнення. І вони якби один одного якби заміняють. Та? Тут я позаймалася активно, тут для мене свого роду медитація. Тобто творчість, яка потребує посидючості, вона компенсує ту мою рухову активність, <laughs> власне, яка в мене протягом життя.
Вам хочеться творити коли? Коли є час вільний, звісно, можна тоді щось або відпочити, або творити. Чи хочеться творити у певний період, коли натхнення є?
Ви знаєте, натхнення в мене є майже завжди, тому що в мене є багато джерел, власне, для натхнення. Зокрема, це є наша українська культура, яка має просто незліченну кількість взірців, які можна дивитись на них, можна ними надихатися, відтворювати насправді. Хочеться творити, коли є, ти побачиш щось нове, хочеться когось повторити, ну не те, що повторити, а власне, коли ти бачиш якусь роботу, ти можеш побачити на просто поєднання кольорів, які вздали, і його хочеться відтворити. Власне, ну може навіть ти можеш побачити захід сонця, і тобі хочеться його відтворити, власне. Тобто творчість, вона Може, натхненням для творчості може бути будь-що, насправді. І навіть коли летять ракети, власне, з моменту якоїсь певної медитації, це для мене як момент заспокоєння, я можу взяти бісер, і коли там тут сигнал тривоги, і десь там ти розумієш, що десь поруч летить ракета, і ти себе береш і в руки, і воно десь тебе заспокоює. Так само, як момент медитації певної.
Ну хіба це не диво, коли жінка в Україні під час польоту ракет, коли страшно, страшно до краю нерва, а ми творимо, а ми творимо.
Творимо.
Як це гарно. Пані Олю, щоби творити, маємо до того прийти.
Так.
Маємо десь надихатися чимось. Хтось надихається музикою, хтось надихається пейзажем за вікном, хтось надихається, може, якийсь фільм побачений. От будь-яка робота, їй передує щось. Так?
Власне, так. Коли я навчалася в школі, я ще почала вчитися в школі при Радянському Союзі, на уроці української мови та літератури моя вчителька доброї пам'яті Лозинська Ірина Семенівна прийшла з книжкою «Литвинець. Українські взори з бісероплетіння», здається, ну, щось таке. І захопилися тоді всі. Зокрема, ну, дівчата, то всім подобалося, бо тому що то було щось таке, знаєте, особливе і щось наше, зрештою, бо тому що також, ну, ми у Львові, то всі українські сім'ї переважно. Захопилися всі. Мені також це подобалося, але сказати, щоб дуже воно мене надихнуло, ні, бо я вже, власне, тоді почала більше спортом займатися, я вже ходила на тренування, я дивилася збоку, як дівчатка плетуть. І, якщо чесно, тоді і спромоги такої не було плести, бо і бісер продавався у нас і в єдиному магазині в місті Львові, по інтернету ніхто тоді бісер не замовляв, бо ще інтернету не було. Нитки також були у нас такі не дуже підходящі. Більше того, у нас не було навіть голок. Для того, щоб плести, ми, дівчата, брали шматочки батьків, брали шматочки кабелю багатожильного, його обчищали, діставали тоненькі ті волосинки, складали двоє і таким чином плели. І робили гарні роботи. Я в свій час зробила одну чи дві, і якось воно мені тоді зовсім не зайшло. І пройшов певний час, якось воно мені так, знаєте, воно було. Книжка в мене, до речі, була. Книжку я тоді, напевно, тоді ще придбала. І вона лежала, чекала свого часу. І в якийсь момент я згадую, що ну, щось таке цікаве було. Напевно, треба от подивитися щось для... Я сідаю і роблю якусь першу силяночку. І воно мене якось настільки захоплює, що я Я то можу, я то бачу, я це можу зробити. Я роблю другу силянку, наступну силянку. Я тоді починаю хвалитися всім, от, там, сусідам, знайомим. Кажу, нічого собі, ти таке вмієш класно робити. Потім раз, і хтось каже, зроби мені таке, а ну, відповідно, вже має якісь подаруночки своїм близьким, там, знаєте, чи коліжанкам, чи сусідам. І якось воно, а я ще отаке побачила, і таке побачила. А тут йду десь на якийсь книжковий базар, а є книжка, ще одна по бісеру плетіння. Я купую ту книжку, а там таке. І це було якесь, я не можу це пояснити, <laughs> це, напевно, якийсь був такий, тяжко навіть сказати, але якесь, ну, дійсно натхнення. Тобто на той момент, коли я почала активно вже займатися, в мене було двоє дітей, дві роботи, і для того, щоб поплести, я вставала в 5 ранку, щоб то зробити. Та, і щоб встигнути потім ще там щось з дітьми, ну, якось їх там в садочок відправити, і щось з'їсти, ну, домашні справи, і піти ще на роботу після того. Тобто, ну, звідки натхнення, не знаю, але його було дуже багато. І воно, кажу, десь приходило, іноді приходило просто, от, коли ти побачив щось, іноді це могло бути якісь українські взори, які мене дуже надихають. Тобто, власне, українська символіка – це одне таке з переважаючих в моїй творчості. Якщо бачите оці роботи, то вони дійсно тут більше переважна українська така тематика. Але з часом, от, починаючи з силянок, воно мене, ну, бісер як такий, це було для мене, знаєте, як що ти з дрібненьких частинок може скласти щось таке особливе. І починаючи з силянок, я почала з маленьких робіт, потім почала трошки більше, потім побачила писанки з бісеру, це було вау. Для мене, ну як писанки з бісеру? Я починаю шукати заготовки дерев'яні, починаю там якісь шукати взори, так, щоб вони ту писанку обійшли. Адаптую українські вишиванки. До речі, часто користувалася книжкою Ксенії Колотило «Українські вишиванки». Ну, хто вишивав, знає, звісно, ту книжку. Я адаптувала ті взори, власне, під, щоб обшити ту писанку і відтворити той взір, власне, в самій писанці. В якийсь момент мені попадається книжка з деревами, і я дивлюся, це просто розкішні дерева, це просто, ну, щось неймовірне. Я починаю відтворювати ті дерева. І, ну, тобто в мене було кілька таких етапів, що я проходила для того, власне, творчості. Ну, зрештою, все одно я залишилася, я вернулася до силянок, і це один з таких найбільш потужних моментів. І коли я відтворюю українську символіку, ну, то найбільше таке надихаюче для мене. Напевно, це в крові, <laughs> десь поклик такий.
Олю, візерунки, перед нами таке розмаїття ваших робіт, і візерунки кожний різний. Ви візерунки самі складаєте чи ви берете по книжках?
Ні, я беру, використовую книжки. Ну, власне, це є база, це є Литвинець, яка в свій час прийшла. Є одна з таких дуже таких вагомих книжок, це є нашої української львівської дослідниці традиції українського бісероплетіння, це є Олени Федорчук. Мала дуже таку щасливу нагоду в свій час, відвідавши виставки нашої ще одної майстрині Ірини Білик, познайомитися з Оленою Федорчук персонально, і було дуже від того, ну, дуже така вражена, наскільки ця людина, ну, в неї дуже глибокі такі, та книжка дуже наукова, така підґрунтя в неї дуже глибоке наукове. Власне, її роботи використовую. Ну, а зараз, скажімо, перед наявності інтернету, ну, дуже великий <laughs> доступ до інформації, де можна брати, можна використовувати. Є багато дівчат, які в сучасних реаліях малюють схеми авторські і дають можливість доступу до тих схем, і можна їх також відтворювати. Тому багато ресурсів є, які можна відтворювати.
Олю, є гердани, є силянки, але тут є на столі роботи, які навіть є такі, що я вперше їх чую і бачу, але я би хотіла, би ви розказали, показавши трішки на камеру такі особливі ваші роботи. Будь ласка, покажіть.
Ну, є робота, наприклад, я використовую, знову ж таки, тут база, тут є бісер.
Як називається ця робота?
Це є, ну, швидше, це є жгут. Це є жгут, це є грецький взір, але все-таки я вирішила використати <laughs> українську кольористику, щоб відтворити. Це є нанизано, спочатку нанизується на ниточку, міцну джинсову нитку. Ну, так, щоб ви розуміли, щоб сплести браслет, потрібно нанизати приблизно 2,5 метри бісеру, просто по схемці, не помиляючи жодній бісеринці. А потім кожна бісеринка прив'язується гачком по колу і виходить браслетик. Ну, відповідно, щоб сплести такий жгутик, то треба, ну, порядка десь 7-8 метрів бісеру, тільки набрати його, та, правильно.
То взагалом скільки часу йде, щоб такий комплект зробити?
Ну, якщо по годинам, то, я думаю, годин з 15, <laughs> напевно, якщо по годинам робочим. Але, ну, та, звісно, ну, та.
Вам насолода така робота? Звісно, насолода.
<laughs>
Ще тут є така робота, якої... А може ми ще оцей покажемо, будь ласка, він такий теж цікавий, як називається?
Це є намисто. До речі, намисто, воно стилізоване, знову ж таки, в традиційних ніби українських кольорах. Та? Тобто тут є, як і в цьому, і в цьому намисті, це є червоний, білий, чорний. Ну, тут білого нема, тут більше такий темний колір, тут є трошки білого, воно світліше.
Але історія цього намиста, до речі, така цікава, тому що перше джерело цього намиста, воно позначено в одній з книжок іноземних. Це мені одна пані, яка також займається бісероплетінням, в свій час на сторінці Facebook сказала, що і дійсно так і є. Подібні прикраси є в африканських народах. Та, власне. Просто наші українські майстрині вже адаптували робити такі прикраси вже в українській стилістиці. Але насправді бісер є не тільки в Україні. Ну, мексиканські прикраси, до речі, дуже подібні на українські. В них тільки трошечки інакша кольористика, трошки інакша побудова. Більше того, прикраси, великі, величезні прикраси, масивні, є в народів півночі. В Аляскі, ну, якщо цікаво, можна пошукати, насправді такі вони як свитри. Тобто бісер, він не тільки український, він є по всьому світу.
Жінки усього світу люблять творити.
Та, власне. Але це вже, власне, стилізовано під наше українське і, до речі, класне намисто, його можна робити в різних кольорах, і воно пасує всім, направду. <laughs>
Пасуй. Оля, ще вперше так само.
Так.
Ви сьогодні так багато нового показуєте, відкриваєте. Я дуже тішуся, що ми це можемо розказати. Ще на одному із намист є такі баранці і є такі дзвіночки, які ви назвали шелест.
Шелести, так.
Розкажіть, покажіть, це дуже гарно.
Баранці з шелестами, дуже класно. Я цю прикрасу зробила геть недавно, ну, буквально тиждень тому. Схема є сучасна. Є одна пані, яка...
А баранці чому? Не квіти, а баранці. Чому там цей шелест, є ті дзвіночки?
Я захотіла баранців, вони мені так подобаються, вони такі класні. А шелести, власне, коли свій час використовувалися, шелести, вони були на українських, власне, українських прикрасах, і вони використовували свого роду як певний захист від якихось злих сил. Знаєте, коли воно шелестить, і вважалося, що вони таким чином відганяють якісь злі духи.
Угу.
А баранці, ну, вони мені сподобалися. Вони класні.
Ну і гарно, що така цікава робота. Ще одна із робіт, з такою я вперше так само зустрілася. Замість вишиваної сорочки на кофту одягнути. Як це називається, як ви підбирали візерунок і що це є? Розкажіть.
Це є язик по книжці Олени Федорчук, яка досліджувала, власне, походження українських прикрас бісерних. Дійсно, така прикраса була, просто зараз вона тільки набирає популярності. Взір є сучасний, але на основі традиційних українських взорів. Є така майстриня, яка малює також, така пані Людмила Сторож. Вона малює взір, вона намалювала під мій запит. Ну, не під мій, власне, але це її взір. Я в неї придбала той взір. Але дуже воно дивиться з одного боку і естетично і стилізовано під український, а з іншого боку дуже сучасно. І якщо жінка має однотонний одяг і вдягає ось цей язик, ну, повірте, вишиванки вже не потрібно, ви точно будете в центрі уваги.
Це дуже гарно. Скільки часу така робота робиться?
Часу йде, ну, достатньо. Я вам скажу, нас навіть на найменший <laughs> виріб потрібен час. Навіть якщо зробити таку маленьку силяночку, треба 2-3 години. Щоб зробити такий язик, ну, співвідношення можете порівняти. Та? Тобто, ну, я не засікаю час. Я коли маю можливість і працюю, воно мені <laughs> в задоволення і часу я не засікаю, але, скажімо, якщо я це робила там в проміжках після роботи, ну, приблизно тиждень часу воно мені йде, там, у вільний час.
В задоволення. Ще ви сказали, що ви маєте таке велике бажання дотримуватися наших українських взорів, щоб вони були відтворені у ваших роботах, так?
Так.
Які роботи на столі, розкажіть, я дивлюся, тут таке велике розмаїття. От одну із них покажіть, яка дійсно для вас є важливою, і ви дотрималися традиції українського візерунку у своїх роботах.
Ну, власне, однією зі знакових робіт це є оця прикраса, це є, називається лемківська кривулька. Це одна з різновидів лемківської кривульки. Чим вона цінна для мене? В свій час я колись до мене звернувся один поважний пан, його дружина лемкиня, і звернувся з проханням відреставрувати стару кривульку. І мені в руки попадає така величезна цінність, бо насправді воно має таку історичну цінність, бо кривулька, він озвучив, що вона приблизно 1920-х років виготовлення, тобто самій роботі близько 100 років, ну, очевидно. Я намагалася максимально зберегти все, що там, всю ту бісеринку, я легенько просто зшила то, ну, те пошкодження, яке було на тій кривульці, і попросила дозволу відтворити той виріб вже в сучасних матеріалів. І намагалася, власне, зберегти ту техніку, і ті кольори, і той взір, і от, власне, от така робота вийшла. Тобто це є точна копія з лемківської кривульки, тої стародавньої. Тому, чесно, я її навіть не дуже хочу <laughs> якимось чином там чи продавати, чи ще щось, але, ну, вона дуже для мене цінна. І взагалі лемківські люблю. Лемківські кривульки в свій час, до речі, одне з натхнень це була лемківська кривулька, коли я на початку 2000-х ходила по нашому львівському вернісажі і бачила оці лемківські кривульки, і вони не часто зустрічалися, але це було для мене вау. І я собі обіцяла, що я колись зможу її зробити. І, ну, для мене це була робота порядка 10 років, що я навчалася до різних технік, тому що зробити кривульку насправді не так просто. Треба розуміти По-перше, техніки, по-друге, їх знати, як це робиться, по-третє, як їх поєднати так, щоб та робота була красива на тобі, щоб воно не морщило, щоб не складалося, щоб красиво лягало. І я вклала, ну, десь близько 10 років, щоб то навчитися і це поєднати. Більше того, коли я зробила одну з перших лемківських кривульок, я дуже пишалася собою. Для мене це був показник. І в той час, це був десь рік, напевно, 2015, напевно, нас запрошували на Лемківський фестиваль від об'єднання, в якому я є членкинею, і я ці кривульки представляла на Лемківському фестивалі, і вони мали дуже великий попит. Після того до мене підходить представник організації Лемківської і запрошує мене на майстер-клас. І я тоді така була трохи зірка між <laughs> ну, я приходила і намагалася розказати, як це робиться. І ми навіть пробували робити майстер-клас. Ну, звісно, що за один майстер-клас таку роботу не зробиш, але я принаймні дівчатам, які хотіли навчитися, показувала перші елементи, перші кроки, як робити цю кривульку. Більше того, потім я зрозуміла, що попит достатньо великий, і я зробила такий свій майстер-клас в фотографіях. Він, до речі, в мене є доступний на моїй сторінці, в вільному доступі, він є безкоштовний. Я зробила, власне, майстер-клас, як спробувати відтворити сучасну лемківську кривульку. Тобто я завжди наголошую, що це сучасна робота. Так, воно відтворює старовинні якісь там взори, але це є сучасна робота. І багато вже дівчат скористалися, дуже приємно читати відгуки, коли мені там, ну, дівчина робить чи жінка робить якусь прикрасу і пише «дякую майстрині, яка зробила цей майстер-клас», і вони там показують свої роботи. Це дуже приємно, що воно йде десь в люди, і люди відтворюються, дівчата, і мають від того задоволення.
Так, у вас уже є послідовниця, так, у вас уже є люди, яких ви навчаєте своєї майстерності. Я бачу, як ви соромитеся, це ні, це і пишатися тим треба. Настільки так в нас скромні люди, але така робота, вона заслуговує великої поваги. І хочеться сказати, йой, які вони файні.
Такі файні.
Пані Олю, ви є членом Союзу українок, ви є у спілці народних митців Львівщини при Львівському обласному центрі народної творчості. Ви є учасницею форумів союзянок і ви виставляєте свої роботи. Кожна робота, я дивлюся, ви так чемно поставили, і вони такі гарні, вони є з цінниками. Очевидно, ви виставляєте їх на благодійних ярмарках.
Так. Ну, я вже казала, що я була учасником фестивалів різних. Тобто мої фестивалі, ну не мої, мається на увазі, в яких я почала приймати участь, це було багато років ми їздили підряд в Тустань, фестиваль середньовічної культури, неймовірний фестиваль, я в захопленні від нього. Ну, зараз трошки формат змінився в силу того, що маємо війну, трошки інакше там. Але в той час, коли ми їздили, це було для мене таке джерело натхнення, тому що Ми туди їхали, і я просто надихалася тою атмосферою. Це було щось неймовірне. Зокрема, було фестивалі лемківської культури в Зимній воді під Львовом. Щороку ми також приймали участь, це вже запрошували мене і моїх колег, які займаються також різними видами творчості, представляти свої роботи. І ми щороку їздили в Зимну воду і представляли там свої роботи. Також дуже, дуже цікаві люди, дуже такі вони, знаєте, комунікабельні, дуже вони товариські, і ти бачиш оцю спільноту, яка така дружна, і попри те, що вони зустрічаються, вони ще й згадують свої історичні події, коли відбулося, і це для них дуже важливо є, і це також свого роду збереження якоїсь історичної такої тяглості. Ну, але я представляла лемківські оці кривульки, і завжди вони були там фаворитом. Ну, а зараз в часі війни повномасштабної, так, є фестивалі, але, скажімо, зараз найбільш актуально є допомога нашим Збройним силам. Тому коли почалася війна повномасштабна, частина моїх знайомих, які виїжджали за кордон, вони звернулися до мене і запропонували, і я зразу з радістю погодилася. Вона запропонувала, каже, ми будемо за кордоном, можливо, якщо там буде попит на то, може ми візьмемо твої роботи і таким чином, ну, ти зможеш їх реалізувати раз, і відповідно ті кошти можна залучити на допомогу. І це було таке, ну, дуже вагомий внесок, і ті роботи ще досі, до речі, частина тих робіт є за кордоном, і вони продаються, і час від часу ті кошти надходять, і звісно, що ми залучаємо. Ну, попри те, що за кордоном вони продаються, я свої роботи, ті, які встигаю доробити, я долучаюся до таких благодійних ярмарків. За місцем проживання у нас є храм, який я відвідую. Зокрема, при храмі є, у нас є така спільнота паучихи зі Львова, які плетуть сітки. Ну, а попри те, є ще спільнота Матері молитви. Я є і в тій <laughs> спільноті, і в тій спільноті. І, власне, Матері молитви організовують раз на рік або кілька разів на рік такі благочинні ярмарки, де продають різні солодощі, роблять аукціон. І, зокрема, я маю можливість представити свої роботи. І, звісно, що люди, які приходять до храму після служби Божої, виходять і мають можливість придбати. Відповідно, ті кошти можуть бути залучені, не можуть бути, вони залучаються, власне, на допомогу нашим військовим. Тому таким чином, <laughs> кажу, використовуючи свої здібності, ну, хоча б так, я можу якось докластися і допомогти нашій армії.
Які у нас сильні жінки. Ольга Кріль, ви побували на Говерлі, ви побували на горі Казбек, ви плетете, дотримуєтеся всіх традицій кривульки, у вас гердани, у вас язик є сплетений, у вас неймовірні і писанки. Я знаю, що ви і дерева робили, я знаю, що у вас були образи з бісером. Це стільки, які в нас сильні жінки, які це просто неймовірно. Україна має звучати на такому мистецькому високому рівні. А зараз над чим ви працюєте?
Ой, ви знаєте, це на що прийде натхнення? <laughs> Направду, схем дуже багато, роботи дуже. Я вам скажу, з того всього, що я хочу зробити, я зробила, можливо, якусь десяту частину. Насправді, ну, є можливості для розвитку і для реалізації себе. Я побачила якусь нову схемку, я захотіла. Я побачила, я можу навіть побачити якесь вишиття з якимось особливим поєднанням кольорів, і це вже для мене є щось таке. Я побачила шматочок якогось вишивки, до речі, одне з джерел натхнення, от буквально недавно, минулого тижня ми попали, можна сказати, навіть випадково, в Порохову вежу. І там була виставка про ненасильницький спротив. Це було культурологи міста Львова організовували, власне, таку виставку. І я бачу на експонати, де лежать вишиття, бачу, що це є сорочка, жіноча, чоловіча, якісь рушники, і я читаю, що в Станіславській громаді в свій час, коли зайшли окупанти, очевидно, це є десь ті східні області, не знаю, де Станіславська громада, але зайшли окупанти, і вони наші рушники, наші вишивки використовували як ганчірки. І після того, як окупантів було звідти вигнано, ті шматки, що залишилися, вони були якимсь чином там намагалися їх відібрати, і, власне, вони експонувалися в рамках цього заходу. І це мене настільки вразило, що я просто собі це все пофотографувала і сказала, що я мушу відтворити оці взори, власне, в бісері, щоб то далі продовжувало, щоб воно було незнищенне, бо, направду, то неможливо знищити нас.
У вас дуже гарне бажання знову і знову творити і берегти традиції українства у бісері, берегти у мистецтві тому. Я вам щиро дякую за таку гарну розмову. Хочу вам побажати, щоб ваші роботи знаходили людей, які будуть прикрашати їм життя. Жінки сьогодні і гарні, і втомлені, вони і скалічені, вони і прагнуть краси. Ми живемо у дуже складний час, і тому така творчість нас рятує, нам допомагає. Творіть і приходьте знову. Бажаю вам якнайкращих ідей, які будуть реалізовані. Бажаю вам гарних свят і бажаю знову і знову приходити у студію.
Дякую. Дякую.
З вами була програма «КультуроТерапія». З нами була невгамовна жінка у спорті і в мистецтві Ольга Кріль, львів'янка, яка вміє творити красу і береже традиції українства. До нових зустрічей. Побачимося у гарні дні, коли Україна ось-ось переможе, і ми будемо мати такі прикраси, які будуть квітувати нашими мріями. До нових зустрічей.